Команда КВН "ВалЄра", місто Львів.
Друзі, коли дівчата відпочивають на природі, вони поводяться так само, як і чоловіки. Але навпаки. І
Лише він, лише він сидітиме один, буде пити, не п'яніти від холодних вин.
Так у світі повелося, в нього на спині волосся.
Ой, кльово сидимо. А ти у свого як відпрошувалась?
Я йому кажу: Стьопка, поїхали зі мною до моєї мами. Він такий: ні, ні, їдь сама, відпустив мене.
Дівчата, а мій думає, що я досі по Ашану гуляю. Вони всі так думають.
А мій мене сам у ліс вивіз.
Багажник? Багажнику?
Багажнику.
Ну, тоді в честь нього.
Александр, Александр одягнув новий скафандр, так і стало обручальним нам Юпітера кольцо.
Ой, дівчата, а давайте будемо розказувати страшні історії.
О, я знаю одну, я знаю. Один хлопчик поїхав з друзями в ліс на природу і не пив.
У мене теж є страшна історія. Одного разу Сергій Дзядик сів у таксі, а водій москаль!
І що?
І нічого, бо то було у Москві, а там всі москалі.
Дівчата, в мене є найстрашніша історія. В чорному чорному місті, на чорній чорній вулиці був чорний чорний будинок, а там на чорному чорному поверсі офіс партії регіонів з портретом Януковича.
Та хіба це страшні історії? От слухай.
Сексуальний, небезпечний, цей маньяк був такий доречний.
Дівчата, я поки в ліс за дровами ходила, ведмедя зустріла.
Да? Що?
Отакений пацан по мажоритарці від свободи на вибори йде. Каже, є всі шанси.
Там ще й не у таких є всі шанси. Ой, чуєте? Чуєте, зозуля? Зозуля, зозуля. А чого тебе в збірну України не беруть?
Дівчата, а давайте зараз нашу.
Цю пісню ми присвячуємо усім нашим колишнім.
Пам'ятайте, козли, ви гниль, а ми принцеси.
Холодний,
Голодний, невчасний,
невчасний. От бувають вчасні, а є невчасні. От він такий, як невчасний, зовсім невчасний.
то світлий, то темний, неясний.
То темний, неясний, а зі мною був ясний, завжди був ясний, сонечко світився, як сонечко світився.
Шукай в телефоні мій слід, цілую вікно мої губи.
А це ж була моя улюблена з ним пісня, а я його недавно зустріла. Він йшов з тою косою Оленкою. Ми з нею в школі дуже сильно дружили. Ми ж з нею сиділи за однією партою. Вона постійно залазила на мою половину. Я крайду на крас Лариску, кажу, не лізь на мою половину. А вона постійно лізла на мою половину. А потім ще й з моїм колишнім почала зустрічатися. Ну хіба вона не коза? Ну звичайно, що коза. А він іде, головне так відвертає очі. Ні, ні, Олька, я тебе зовсім не впізнаю, яке ти що? А вона теж така, вперше тебе бачу. Ну що, не коза, хіба та Оленка? Ладно він, всі мужики однакові, а вона була моя найкраща подруга.
От стерва! От стерва!
Друзі, що ми хотіли сказати останнім номером? Дівчат не можна залишати самих в двох місцях. В лісі і на сцені. Бо вони зовсім неадекватними робляться. З любов'ю, команда КВН ВалЄра.
Одна она.
Валера! Валера!